Привіт! В цьому відео я буду малювати листівку. Для цього нам знадобиться аркуш, фарби, як завжди, та лінери. Я буду робити листівку у вигляді такого, сердечка з навушничками.
Я дуже часто їх використовую в художній школі, малюю ними різні натюрморти та сюжети, і також малюю для різних туторіалів, які для вас знімаю, ви зможете знайти на моєму каналі.
Зараз я намічаю олівчиком і перед цим хочу ще додати, що сьогодні також буде короткий відгук на фарби Роса. Щоб намалювати, я малюю сердечко, потім малюю такі навушнички. Я їх потім буду підправляти, додавати елементів.
У мене набагато два набори, там у мене було 14 кольорів та 21.
Це доволі простий буде малюнок, гадаю, впораються з ним усі. Щодо акварелі, хотіла розповісти швиденько перед тим, у мене це Роса на 21 відтінок в металевому кейсі.
До речі, сьогодні я буду малювати там більше відтінків. Але що я хочу ще додати, що цей малюнок він виконаний в стилі скетчинг, тому що мені це буде дуже легко, гармонійно та цікаво виглядати.
Мені дуже подобаються ці фарби, використовую вже доволі давно. Малюю ними в художній школі різні натюрморти, також сюжети, і вдома, звісно, малюю скетчі, закладинки для книг та багато чого іншого.
Що, зараз ви будете бачити процес розфарбовування.
Туторіали, до речі, на деякі сюжетики ви зможете знайти на моєму каналі Agni Art.
Щодо фарб можу сказати, вони дуже пігментовані, красиві, яскраві.
Також у мене є Telegram, там ми з вами обираємо теми для відео та можемо обговорити якісь питання, які вам буде цікаво дізнатися.
Мені подобається ними малювати, вони одні з найкращих, які в мене були. Вони набагато, здається, мені яскравіші, ніж сонет, і тому я на них повністю перейшла.
Щодо фарб. Хотіла я вам розповісти про пігментацію та те, як вони змішуються.
Також дуже гарно розтікаються на папері, як ви можете бачити зараз на екрані.
Фарби дуже-дуже насичені, вони взагалі йдуть як професійна лінійка, створює їх Україна.
І щодо цих ще фарб хочу розповісти, що змішуються вони також чудово.
Щодо, може, їх порівняємо трошечки з іншими фарбами.
Кейс дуже зручний, тому якщо ви хочете придбати собі класні професійні фарби, то придбайте ці.
У мене є з професійних прям фарб Мунджо, та для навчання фарби у мене є Сонет. Давайте ми почнемо з корейського бренду Мунджо та Роса.
Дякую за увагу, до зустрічі!
Мені Мунджо подобаються трошечки більше, але в них маленькі кюветки, тому що мені здається, що Мунджо вони яскравіші навіть, чим Роса, і вони дають якісь красивіші переливи. Проте, якщо порівнювати Росу з Сонетом, то Роса набагато краще. Плюс це наша українська, тому його приємно використовувати. Як ви бачите, я використовую різні відтінки спеціально, щоб показати, як фарба перетікає в один одного, як красиво даються ці переходи. І що взагалі пігментація чудова та прекрасна, і взагалі фарби класні. Всім рекомендую. Щодо сердечка, я залила його спочатку рожевим, потім взяла, додала яскравіших відтіночків, трошечки зробила невеличкі рефлекси, відблиски від зовнішнього фону. І, в принципі, ви зможете спостерігати за процесом, намалювати, а я вам буду дякувати за увагу і до зустрічі на моєму каналі.